Доброго часу, мої дорогенькі! Хочу з вами подивитися, що очікує нас, наше Запоріжжя ріднесеньке, <clears throat> з першого по дев'яте лютого. Дивимося. Що очікує, покажи мені. Буде більше перестановок по Запоріжжю. Дуже багато буде перестановок в силових структурах. Нові очільники будуть. Нові очільники будуть навіть не тільки по е, великі такі, скажімо так, так, там прокурори або ще хтось, е, будуть ще по місцях зміни. Когось спіймають на взятки. Далі буде змінений е, і військовий, е, можливо, як командувач справ саме по Запорізькій області. Якогось військового змінять. Так, чи будуть прильоти? Сонечки, а прильоти будуть. Буде летіти і прилітати, і буде і П П О активно там працювати, але дуже е, неспокійний тиждень. Е, жертв буде багато. Будуть цілити найбільше. Е, куди вони будуть цілити, це щоб було більше жертв дітей. Тобто якісь такі споруди, які, ем, ну, скажімо так, де щоб було більше, більше саме жертв. Жінок, дітей, от їм треба, щоб більше було. Будуть бити по висотним будинкам. І влучать, я вам скажу. Влучать. Ну, це карти говорять мені, що зміна, яку буде виконано саме в, у, десь там у е, великих чинах, так, посадових, е, то вона піде на краще. А одна посада буде, ну, назначить якось, назначить колаборанта, от так скажу. Так що, жіночка якась. Або через жінку, тобто або жінка в нього колаборантка, отак скажу. Так, в Запоріжжя щось привезуть і привозять для захисту е- і ще для оборони. Тобто щось таке іноземне, що ми дуже довго чекали. Так, знову небезпека з води. Значить, що це може бути? Е- небезпека з води. Це можуть пулять у вас з води.
Пулять, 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 пулять. М, І тут же йде відбиття, що можуть все-таки відбити, але карта йде. Все буде, знаєте, як ем, не тільки з ем, Запоріжжя будуть цілити не тільки там, знаєте, з, м, з Кам'янки Дніпровської, там з цих, м, з Енергодара, можливо. Ні, тут більше як з кораблів. Я вам скажу, що влучань буде, м, багато буде влучань. На жаль, буде багато влучань. Запоріжжя поки ситуація н- не змінюється. Поки, на жаль, не змінюється. Навіть я б сказала, що по Запоріжжю трошечки гірше стане. Ось така ситуація. Дякую вам дуже за те, що ви зі мною, за те, що ви слідкуєте за моїми відео. А, Дуже вам вдячна за підписку, а, за те, що ви підтримуєте, коли теж мені буває не солодко. І знаєте, що я завжди поруч, я завжди допоможу Е, всім тим, кому потрібна допомога для полонених або для е, наших військових, саме продивитися, де, як знаходяться, то ви можете звертатися, це безкоштовно абсолютно. Е, І дякую вам за увагу.